Українська нація безвинно приймає сьогодні бій, бій злочинний, бій неспровокований. Але переконаний, що це, можливо, ми говоримо про той останній бій, після якого ми можемо нашим дітям і онукам передати назавжди вільну і незалежну Україну.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа.
Показався ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І Святого Духа. Хай Господь вас всіх благословить.
Хай Господь Бог береже.
Амінь.
Я приїхала на цю подію, прочитала про неї і дуже рада, що я тут. Я з Конотопа.
І отак
І отак крутили, сюди мука сипалась.
Мололи зерно
Туда зерно, вон между смотри, смотри, вот сюда вот.
Побачила там ігри такі, ну, пропонують їх поігратися, такі старовинні, ніколи не бачила. І ще можна парням, які є, козацькі пояси одіти. Дуже гарно.
Мені дуже понравилося. Я ніколи такого свята не була. Я дуже довольна, що я сюди попала.
Діво чистая, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.